Вітаю!
Привіт.
Усмішка – це також важливо у важкі часи і в буквальному сенсі темні. І давайте ми сьогодні поспілкуємося на тему молоді. В нашому місті є багато класної молоді. Вони навчаються в закладах освіти, в педагогічному коледжі, в закладах позашкілля. Але чогось так стається, що коли у них з'являється атестат чи диплом, вони звідси їдуть. Багато хто їде. Я не скажу, що вони втікають, тому що їм тут все подобається, все окей, але все одно вони їдуть. І тут питання, як ви думаєте, який відсоток молоді е, хоче і планує залишатися жити тут і будувати тут своє майбутнє?
По-перше, ми всі проходили це. Я ж то корсунчанин, я теж в свій час отримав атестат і е, навіть мріяв, і це на випускному було казати, що Роман Михайлович, він збирається їхати до Києва.
Угу. Угу. <laughs>
<laughs> І навіть озвучив, <laughs> це, мабуть, який університет. І, можливо, то я з того часу, хоча на тому етапі, звісно, це були дев'яності роки, це були тяжкі роки, всі пам'ятають про них.
Угу. Ну, звичайно.
Перспектив ти ніхто не бачив, куди їхати, що робити, тут нічого не було. І тому, звісно, була якась десь далеко кудись поїхати, можливо, там краще. Ну і, звісно, так все трапилось. Здається, я повернувся через скільки вже? Через двадцять років.
Угу.
Тепер в мене сфокусувалося сві, е, своє майбутнє на рідної Черкащині, на Корсунщині. І тому багато хто, я думаю, що із, із молоді так само, враховуючи сьогодні складний час,
Угу.
вони е, не бачать себе тут, бо пропозицій, напевно, немає ніяких.
Отже, який відсоток?
Я думаю, що це близько шістдесят відсотків.
Ми обов'язково опублікуємо опитування молоді нашої. Ви його побачите в коментах. Також можете писати вашу думку, може ви не погоджуєтесь, може на вашу думку цей відсоток інший. Але скажу в двох словах, що ситуація не сказати, щоб сумна, але і не надто оптимістична. І наше завдання з'ясувати, як її поліпшити. От на вашу думку, ну хоча б з чого починати?
Ну, що починати? Ми повинні, активна частина нашого міста, людей, ми повинні сісти, напевно, за великий круглий стіл і подумати, а куди ми пливемо, з ким ми пливемо, що далі. Зараз мається на увазі під час військового стану. І після військового стану ми маємо самі зрозуміти, куди ми пливемо, що нас очікує, що ми, Яку, яке бачення розвитку нашого краю ми намалюємо для наших дітей? Чи вони себе, щоб вони змогли побачити? Для, ну, для, для цього ми, як, е, е, як організація «Патріоти рідного краю», ми взяли на себе цю місію, зробили цей проєкт концепції сталого розвитку, е, шлях до майбутнього під час військового, після військового стану Корсунщини та Черкащини.
Ну, хто його має малювати, це є це бачення? Угу.
І це такий базовий документ, проєкт документу, який ми хочемо зараз обсудити. І який визрів внаслідок тих літніх наших активностей громадських з молоддю і бізнесом, де ми...
Назвіть, будь ласка, ці активності.
Це була освітній такий захід, як «Скриня успіху». Ми проводили ігри «Кешфлоу», де познайомилися з цікавими дітьми і зрозуміли, що вони насправді хочуть.
Угу.
Ми їм подарували і показали, як мають відбу... як потрібно, що таке е, гроші, що таке час, і організовували деякі лекції.
Угу.
На лекціях ми дали їм зрозуміти за участі відомого експерта Тараса Кириченка, що насправді все, що ми шукаємо, мріємо, воно тут знаходиться, в тому числі і класна освіта.
І школа, так, до речі, так, і школа мовознавства, ми всі вже знаємо, чули і захоплюємося навіть цим.
Безкоштовна. Ну, вона, ми працювали повністю все літо, починаючи з травня місяця, але потім ми зрозуміли, що нам треба виходити трошки за більші межі, не тільки е, клубом української мови, а вийти в більш широке поле, бо нам треба підняти пласт там, літературознавства, нам підняти питання там, історії рідного краю, край, людей, підключити.
Угу. Угу. Людей підключити щонайменше там.
В нас набагато більше людей, і тому ми ем, сформували такий проєкт, як е, Клуб українознавства.
Угу. Угу.
І подалися на грант для того, щоб е, купити технічні засоби, щоб давати гарний контент і охопити набагато більше наших е, друзів, наших е, земляків, щоб цю інформацію донести і створити, донести, і стати, донести таку інформацію, що бути українцем – це модно, це перспективно, і все, що ми в колективі тут згенеруємо, якісь ідеї, якісь продукти, ми зможемо їх...
Угу. Угу. В колективі. Отже, колектив, хто ці люди, кого ви шукаєте для себе в колектив і які спільні цінності мають їх об'єднувати?
Любов до рідного краю.
Це головне.
Це головне. А мрію ми потім самі, нас об'єднає мрія, про яку ми, яку ми самі намалюємо.
А можете назвати якусь таку глобальну мету, може навіть місію, як з цієї ініціативи?
Сам клуб українознавства це має дві, несе дві основні мети. Це формування патріотизму і любові до рідного краю. І друга складова – це популяризація нашого Черкащини і країни за кордоном. А насправді ми шукаємо і архітектора, і дизайнера архітектурного проєктування, і фахівців в сфері землеустрою, і фахівців, і фінансистів, і харчовика технологів, і хорошого шеф-кухара.
Мгм.
І ми шукаємо хорошого художника-модельєра одягу. Ми шукаємо будь-хто, хто готовий створювати як контент, так і продукт, який ми зможемо потім виносити назовні, не тільки на рівень нашого краю, а й за кордон.
Мгм. Я думаю, що нас є чим зацікавити людей, і навіть побачити сьогоднішнє опитування, воно вас, можливо, навіть здивує дещо. Думаю, наше майбутнє тут обов'язково буде щасливим, якщо ми зможемо об'єднатися, якщо ми зможемо побачити те світле, те класне, те перспективне, яке тут є.
До речі, нас все, всі кажуть, а що тут? В кожного є багато різних думок.
Мгм.
Але я завжди задався питання, як же нам навколо чого нам об'єднатися, навколо яких речей.
Мгм.
Я зрозумів, насправді ми всі любимо Корсунь. Тільки в кожного є своє різне бачення, кожен по-різному бачить Корсунь і себе в Корсуні, і своїх дітей. Але нас об'єднує любов до нашого прекрасного палацу, до нашого заповідника, до нашої річки, до цієї території, до спогадів юності, дитинства.
Мгм. Отже, є все, для, довкола чого і можна об'єднуватися, і потрібно, я думаю, так обов'язково і буде.
Так. Так. До речі, що мені ще сподобалося, наш, наша корсунчанка, землячка Марія Квітка, яка виграла «Голос країни», і її озвучила це «Я корсунчанка». Я просто...
В-, і вона наголошувала на тому, вона тим пишається, а ми пишаємося тим, що вона наша землячка, і це дійсно дуже класно, тому що так буває таке, що людина там поживе два тижні в Києві і вже пише місце там Київ проживання.
Вона... Так. Це круто. Мене, да. Да.
А тут так, вона голосно заявляє, я звідси, і я пишаюся цією землею, місце сили, Черкащина.
Супер.
<laughs> І це дуже класно.
Да.
Ну, думаю, що поки що залишимо деякі питання для наступної нашої бесіди і попрошу анонсувати клуб мовознавства, який українознавства.
Клуб українознавства, ми завтра його відкриваємо.
Угу.
Запросимо, обговоримо основні наші напрямки, вірніше, які будемо проводити.
Угу.
І після того ми сформуємо вже план заходів, який ще окремо анонсуємо для всіх, для того, щоб всі могли долучитися до цього.
Тобто це без-, безкоштовні заняття, абсолютно благодійна ініціатива, і усі можуть долучатися.
Так, так. Да. Будь-хто.
Діти, дорослі, будь-хто, так?
Да. Будь-хто.
І мовознавці, як вчителі, як...
Мовознавці, літературознавці, історики, немає будь-хто.
Так. Скажи, будь ласка, де ти навчаєшся?
Київ, Шевченка.
А який заклад освіти вже закінчив?
Корсунь-Шевченківська гімназія.
Випускник гімназії. Е, і найцікавіше, в якому місці ти плануєш будувати своє майбутнє?
Я планую відбудовувати рідний край, тож, мабуть, лишусь тут, в Корсуні.
Ти маєш такі чіткі плани вже, так? І таке бачення.
Угу, так.
Так. Дуже дякую. Скажи мені, будь ласка, де ти навчаєшся?
Зараз я навчаюся у Академії мистецтв імені Павла Чубинського в Києві.
А які заклади освіти ти закінчувала? Освіта позашкілля?
Я закінчила музичну школу імені Стеценка в Корсуні і Корсунь-Шевченківську гімназію.
А школу мистецтв за якою спеціальністю?
За спеціальністю скрипка.
Угу. І цікаво, чи плануєш ти бу-, будувати своє майбутнє у нашому місті, чи, можливо, у Києві? Е, чого ти хочеш зараз?
Я не впевнена, що я б хотіла будувати майбутнє у Києві, але в Корсуні з радістю. Мені тут дуже подобається, для мене це дуже затишне місто.
А, можливо, чогось не вистачає тут для того, щоб все повністю влаштовувала?
Я думаю, що так, але я сподіваюся, що з часом це здобудеться і з'явиться.
Обов'язково. Скажи, будь ласка, де ти навчаєшся?
Я навчаюсь в ка пе і імені Сікорського на факультеті менеджменту і маркетингу.
А який заклад освіти закінчувала?
Е, Корсунь-Шевченківську гімназію.
Тобто ти випускниця гімназії.
Так, так.
Дуже цікаво, чи плануєш ти будувати своє майбутнє, жити тут чи у Києві?
А, ну, я планую жити в Україні, це точно, але, скоріш за все, не в Корсуні, тому що я, ну, майже знаю кожен куточок Корсуня, я хоч, і мені хочеться чогось нового.
Угу. Тобто не цікаво, хочеться щось нове, взнавати, рухатись далі.
Цікаво. Так, так, але неодмінно буду все рівно приїжджати в Корсунь.
Ну окей, а чого не вистачає тут?
На мою думку, я б хотіла тут більше такої студентської спільноти, щоб було більше якихось то клубів, більше можливостей, більше...
Угу. Жвавіше, щоб було життя, щоб було активніше воно.
Так, так, так. Угу.
Ну, сподіваємося, що в тебе все вдасться. Дякую.
Дякую, дякую.
Де ти навчаєшся?
Навчаюсь в Національному авіаційному університеті В Києві.
Е, на якому факультеті?
Факультет міжнародних відносин, спеціальність міжнародне право.
Угу. Е, а скажи, будь ласка, який заклад освіти ти закінчувала? Яку школу?
Закінчувала Корсунь-Шевченківську гімназію і також навчалась в музичній школі нашої в класі художньої школи, музичної, закінчила фортепіано.
Угу. Е, і які у тебе бачення є на сьогодні? Чи будеш ти жити тут, чи плануєш жити в Києві? Чого ти хочеш зараз?
Наразі в мене дуже багато було планів стосовно Києва, Корсуня і також виїхати за кордон через повномасштабну війну, але з початку двадцять четвертого лютого я прийняла позицію, що я нікуди не поїду з України. І також залишилась волонтерити, допомагати скільки можу людям, приймала і біженців. І для мене така особиста моя позиція стала на тому, що я хочу залишитись тут, тому що, по-перше, Корсунь, він дуже близько до Києва, тому проблем їздити в Київ Корсунь це взагалі, ну, ніяких. Але я, в принципі, я бачу перспективи в Корсуні, просто треба створювати ці робочі місця, треба їх розвивати, а якщо ми всі поїдемо з нього, то хто ж його буде розвивати?
Е, тобто знайти себе можна і тут, і влаштуватися на роботу, і жити, і всього буде вистачати.
Я вважаю, що так, тим паче зараз світ онлайн, працювати онлайн – це взагалі без проблем, я думаю.
Угу.
І в Корсуні дуже багато моїх знайомих, які працюють, в принципі, онлайн, і їх влаштовує це тихе життя, природа, клас, а не ці такі кам'яні джунглі Києва. Дійсно, в них важко жити. Я якийсь період дуже довго жила в Києві, і я прям дуже раділа, коли приїжджала сюди, тут настільки легше і, ну, комфортніше мені.
Ну, тому що тут ти вдома.
А, до речі, запитання вдома, я сама з Луганська. І я в Корсунь приїхали, ми випадково потрапили і залишились тут по причині того, що нам сподобалось, як тут зелено, як тут гарно.
Угу. А з якого віку?
А, я на постійному проживанні в Корсуні стала з дві тисячі чотирнадцятого року. До того я жила на два міста.
Угу. Ти полюбила наше місто?
Так.
Я дуже сподіваюся, що в ньому ти будеш щасливою.
Дякую.